Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SOLAR на цоколь H1 з температурою світла 6000 Кельвін. Артикул даного комплекту 8201. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас інструкція з гарантійним талоном. І також дві світлодіодні лампи. Лампи потужністю 40 Вт, як заявляє виробник. Бачимо, повністю в металевому корпусі. Лампи з фіксуючим цоколем, тобто він з'ємний. На кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. І також на кожній лампі є пасивна система охолодження в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. На проводі живлення додатково ніяких драйверів немає, що значно спрощує встановлення ламп в будь-який автомобіль. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла, як і заявлено, 6000 Кельвін у даних ламп. Білий колір світла має. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 5000 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект даних ламп розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.